Всім привіт! Ми сьогодні з Вікторією будемо робити розпаковку нашого товару, який прийшов буквально сьогодні. І будемо дивитися, що замовили мої клієнти і що замовила особисто я в своє персональне користування. Вікторія, розпаковуй. Ти вже так вмієш? І так, починаємо по порядку виймати все. І це в нас перше, чекай, саме перше це новинка гелі для жіночої інтимної гігієни, гелі Фемінелі, це легендарна серія, але дивіться, це в нас йдуть нові упаковочки, я собі замовила нові варіанти, більш, знаєте, такі вдосконалені. Ось, я аж <laughs> три штуки замовила, всі три новинки хотілося спробувати. Зараз хочу просто оцінити запах, чи не змінився запах даних гелей, тому що трішки склад змінився, а от сам запах. Ух ти! Якщо це алоє, то запах став ще більш ніжний, майже невідчутний і такий свіжий. Да? Вік, тобі подобається?
Да.
Який ще понюхаємо з тобою? Який понюхаємо? Так, зелененький ми понюхали з алої. Що, фіолетовий?
Може, да, це твій любимий колір.
Давай попробуємо. Так, фіолетовий. Дивимося. Чекай. Вау! Не такий в нас був фіолетовий, ні.
Трошки є запах з яблука.
А, я зрозуміла, тут змінений трішки склад. Зелений це з алої, з алої в нас також було, тому запах трішки схожий, а це повністю новий аромат з бавовною. Тут навіть бавовна намальована, бачиш?
Мама, трошки там є запах яблука.
З пребіотиком. Всі необхідні <laughs> компоненти. Клас. Більш детальніше можна, до речі, за цю серію Фемінелі почитати на сайті, тому що вона підтверджена нашими гінекологами, нашими спеціалістами, дійсно для жіночої інтимної гігієни.
І останню жовту можна.
Збалансована pH-формула, така, яка в нас там також мікрофлора, щоб не нарушувалася, нема ніякого пересушення шкіри, нема ніякого дискомфорту. Свіжість дарують вони на цілий день. Я вже особисто ними користуюсь більше 5 років, тому задоволена і з радістю, а з повним таким, знаєте, задоволенням, як навіть дівчина, яка може порекомендувати іншим дівчатам чи жінкам, я рекомендую. Моя щира рекомендація. Вікторія, давай останній. Так, тут треба почитати, жалко, що каталогу немає під руками, замовляли ми тиждень назад. Ой, а цей гель вже білий іде. Ой, та вже ніжно так пахне. Як тобі?
Нормально.
І є трошки запах.
Свіжий запах.
О, тут персики намальовані.
Персики, може бути з персиком. Так, напевно, це йде персик у нас. Треба передивитися ще раз каталог.
І слива це.
Персик, здається, так, персик. Це, до речі, нові запахи. От цих двох таких запахів не було, були інші. Йдемо далі. Ну, звичайно ж, це мої вітаміни Wellness, які прийшли мені за буквально 1 гривню, тому що по підписці, купуючи 3 продукти щокаталожно, тобто щокаталогу я собі в своє замовлення додавала вітаміни Wellness, і на четверте моє замовлення по каталогу я отримала четверту пачку, Віка, не розкривай, абсолютно безкоштовно, точніше за 1 гривню я отримала по підписці економія. Ти розкрила, я замітила. Так, ти зламала?
Я його зламала трошки.
Нічого страшного, це спеціально у нас такий був, ви зрозуміли, така клемочка, яка закривала наш продукт, щоб він не відкрився, тому її треба було так і так знімати. Що це таке? Це перша новинка, нас таких раніше не було. Ось дивіться, схожої серії. Це гель для гоління серії також Фемінелі. Їх не було в нас раніше.
Крий. Я хочу понюхати його.
Да. Пахне як і цей. Класний свіжий запах. Для гоління будь-чого. А так як це йде алоє вера, я, напевно, вважаю, що чоловікам лице також не можна брити, але ми їм цього не скажемо. Тобто ножки там, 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 кругом, де вам потрібно побрити, спробуйте цей гель. Я спробую, до речі, вперше буду користуватись і залишу свій відгук. Магнетіста – це не новинка, але це новинка в моєму арсеналі. Тому, Віка, ой, у нас, до речі, міні-варіант зараз також йде на знижці, це маленький такий варіант на 8 мілілітрів і об'ємчик на 50. Вікторія, давай відкриємо великий варіант. Ми понюхаємо, тому що мама це собі придбала.
Це що, духи?
Да, їх можна понюхати.
А я не я думала, що це щось типа тоналка, а не духи.
Ні, це не тоналка у нас.
А ось ту, що маленьку, теж духи.
Такі самі, да. Тільки то замовили.
І запах такий самий.
Да. Оціним?
Є всякі варіанти.
Давай оціним з тобою. Ми неправильно трошки. Віка, я хочу, щоб ти сама їх розпечатала. Можеш розкрити їх саменько?
Окей.
Покажи, який дизайн, упаковка.
А як воно? А.
Не пшикай, воно вже повинно пахнути. Ні, давай я вкорочу легенько. Дивіться, зверніть увагу в першу чергу на дизайн. Який красивий у нас флакон, просто ще й фіолетовий колір. Для всіх тих, хто обожнює фіолетовий колір.
Ти що дайся, як ти?
<laughs> Напевно, я через фіолетові їх і замовила з такою золотистою кришечкою. Взагалі, ну, поєднання кольорів бомба. Пшикаємо. Час.
Які солодкі, да?
Як солодковате.
Дуже солодкі. Солодкий аромат.
Мене аж горлі за.
Бо то спірт. <laughs> Ну, бомба просто. Так, все. Ну, це собі, це однозначно. Це нікому.
А маленький варіант такий самий. Що не будемо.
Так, маленький варіант такий самий, як Віка сказала. Це замовили Eclat Femme Weekend, популярна водичка з ароматом персику, пудровий аромат. Ні, ні, це відкривати не можна. <laughs> Тому кладемо це, у нас йде під замовлення. Далі у нас замовили ось таку нічну.
Я витягну.
Давай, доставай! Ось таку нічну маску з гіалуроновою кислотою серії Novage. Це, як то говориться, паличка-виручалочка багатьох, коли вам треба швидко, максимально зволожити вашу шкіру обличчя і проснутися бажано, ну, типу як виспаною, хоча ви поспали 3 години чи 4 години, але треба, щоб люди другі подивилися на вас і сказали, ти виспалась. Тоді я раджу цю масочку, тому що вона максимально розглажує мімічні ваші морщинки, вона надає такий, знаєте, ефект ботоксу на вашому обличчі. Дійсно, що лице максимально насищається вологою завдяки даній масочці. І, відповідно, немає тьмяності, немає відбитої подушки у вас на обличчі, тому рекомендація, але використовувати не більше, ніж 2 рази на тиждень її, також не увлікатись, не для щоденного використання. Якщо переборщити даною маскою, використовувати її частіше, то у вас може з'явитися перенасичення вашої шкіри, відповідно, розширені пори, жирність появлятися ще більше. Ну, це зазвичай такі популярні проблеми в тих, хто дуже часто користується. Тому моя рекомендація не більше 2 разів на тиждень. Давай далі. Це мама замовила собі. Серія Giordani Gold, а саме на знижці був такий продукт, який я вже купую втретє. Це консилер. Консилер кушон серії Giordani Gold з такою губочкою, якою можна наносити і відразу ж розтушовувати. Тобто під очі, я зазвичай беру його світлішого кольору, чим шкіра обличчя, тому що роблю навіть невеличкий контур ним, зафарбовую свого роду крила носа, щоб зменшити об'єм свого носа. Якщо якісь прищики цяточкові треба, якщо ви не хочете наносити тоналку, вам треба замалювати їх, тому класний варіант. Плюс антивіковий також сприяє тому, щоб шкіра не так сильно старіла і розглажувались ваші мімічні зморшки. Віка, останній варіант. Давай.
Які останні?
Ще не Сироватка для обличчя.
Ще три останні.
Серія Optimals, вікова категорія 35+. Беруть жінки як і 45, так і 55. Хто полюбив цю серію, той і далі користується. Класна, чесно, серія, також прикольна. Єдине, що вона хорошо доступна по ціні, тому що зазвичай Novage – це дорогий варіант компанії Oriflame. А от даний формат Optimals, то середній. Що то середній, як то говориться. Давайте далі. Віка, наступні продукти наші, будь ласка.
Віка вже нас задротнічає в телефоні, тому що їй вже скучно. Амбер Еліксір – це ось такий самий варіант по 8 мл водички парфумовані ідуть. В таких гарних упаковочках. Зручний варіант, який можна взяти собі. Це в мене замовили, тому я відкладаю. Загризуть мене тут. Ух! Це останній варіант, чоловіча парфумована, здається. Ой, дай Бог пам'яті. Да, парфумована вода Giordani Gold з ароматом табаку, чорного перцю, насищений такий, знаєте, запах от чоловіка просто. Man, man. <laughs> Зайшов в хату man. От просто ти відчуваєш цього чоловіка, який пройде кругом. Дійсно дуже чоловічий, насищений, брутальний запах і не сильно приторний, не тройний одеколон, приємний. Жінки кайфують від нього, тому дівчата, жінки, беріть своїм обов'язково чоловікам, і вам сподобається, і вони будуть в захваті. Це замовлений варіант, тому ми його не розпаковуємо, а відкладаємо.
Останній варіант.
І останній варіант. До речі, тут іде водичка об'ємом 75 мл. І останній варіант – це наш каталожок, який ми будемо зараз з Вікторією дивитись і вибирати щось новеньке на новий каталог. І плюс пакет. Да. От і все. Всім дякуємо за те, що були разом з нами. Якщо вас детальніше більш цікавить якийсь продукт, читайте опис під даним відео або став лайк, підписуйтесь на наш канал, <laughs> сприяйте його просуванню, а також переходьте на офіційний сайт компанії і, відповідно, можете там дізнатися всю інформацію.
Став лайк. І що можна писати щось?
А якщо вам треба особисті відгуки за товар, дійсно, як він себе зарекомендував от в персональному користуванні, ви можете мені особисто писати в Інстаграм, в Телеграм, будь ласка, я вам розповім, тому що, напевно, я усіма продуктами перекористувалась, які є в компанії Oriflame. Всім пока! Кажи пока.
Пока.
Ми вас любимо.
Ми вас любимо.
<laughs> Пока!